Напередодні Дня медичного працівника полтавських медиків привітали представники Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та Полтавської обласної ради. Зокрема, подяками за самовіддану працю, професійне надання якісних медпослуг та з нагоди професійного свята відзначили колектив третьої міської клінічної лікарні.
Депутатського корпусу обласної ради, від імені голови привітати вас з вашим професійним святом. День медичного працівника – це свято дійсно тих людей, яким люди довіряють своє найцінніше. І в цю професію люди йдуть тільки з чистою душею і за покликом серця. Я вам бажаю щирих, вдячних посмішок від ваших пацієнтів, достойної уваги від імені держави, здоров'я і всім нам такого мріяного неба над головою мирного.
У третій міській клінічній лікарні Полтави працює майже півтисячі людей, які цілодобово стоять на варті нашого здоров'я. Серед них головна медична сестра Діна Короткевич.
45 років уже в професії. Люблю, що ми можемо допомагати людям. Особливо зараз в такий тяжкий час. Ми всі згуртовані, працюємо для нашої батьківщини, для наших хворих, допомагаємо як можемо.
Директор третьої міської клінічної лікарні Анатолій Рудич подякував гостям за теплі слова та відзнаки, а своїй медичній родині за працю та людяність.
Не забуваємо відмітити людей, які працюють, тому що їхня праця заслуговує на те, щоб їх виділили і там премію, нагородили грамотами, преміями. Тому все це ми проводимо. Але не дивлячись на свято, не переривається лікувальний процес, хворі поступають, операції проводяться, все в робочому режимі.
Привітали та відзначили почесними нагородами і працівників медичного лікувально-діагностичного центру «Медіон». Отримав подяку за багаторічну сумлінну працю і лікар Віктор Стовба. Медик говорить, рентгенологія існує майже 130 років, 41 з яких пов'язаний з нею і він.
Для мене професія – це моє життя. От. В медицині і в рентгенології 41 рік. От. 30 років в державній рентгенології і медицині, 10 років в приватній рентгенології і медицині. Ну, мені здається, немає значення, в якій приватній чи державній. Головне, що все це направлено на службу нашому суспільству, допомога нашим людям.
Медики – це надійний тил, що тримає життя громади в непрості часи, говорить голова міської партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Ігор Горжій. Тому, додає він, представники «Батьківщини» в співпраці з громадськими організаціями та партнерами підтримують і надалі підтримуватимуть медзаклади ліками, медтехнікою, витратними матеріалами.
Ми напередодні сьогодні привітали декілька лікарень з Днем медика. Від нашого лідера Юлії Володимирівни Тимошенко передали грамоти, а також ми отримали масу таких емоцій, як наскільки на сьогоднішній день працюють в таких умовах військового стану наші медики. Ми їх щиро вітаємо з Днем медика, бажаємо всім міцного здоров'я, щастя, наснаги, щоб наступив мир на нашій землі.
Нагадаємо, з 2023 року в Україні щорічно відзначають День медичних працівників 27 липня.